Давайте розберемо питання, чому не можна мити інструменти перед дезінфекцією. Один із варіантів відповіді, який залишили в коментарях, це те, що бактерії, віруси та мікроби розбризкуються по раковині. Здавалося б, що відповідь правильна, але коли ви миєте яблуко або посуд в своїй робочій раковині, ви також розбризкуєте бактерії по раковині. Ще може бути таке, що до вас приходить клієнт, у якого рана на руці не загоїлась, тобто коли він миє руки у вас, він також розбризкує бактерії та віруси по вашій раковині. Тому ця відповідь не зовсім нам підходить. Так чому ж все-таки спочатку потрібно продезінфікувати інструмент, а потім його промивати? Головна причина, по якій нам спочатку потрібно продезінфікувати інструмент, а потім промивати, це те, що коли ви йдете мити необроблений інструмент, ви можете себе поранити, а значить можете себе заразити. Також не забуваємо, що розчин ми готуємо суворо по інструкції. Час, який витримуємо в цьому розчині, також беремо з інструкції. Якщо розчин змінив колір, помутнів або в ньому випав осадок, цей розчин треба замінити. Якщо у вас є запитання по обробці інструменту, пишіть їх під цим рілзом. Якщо відео було корисним, став лайк та підписуйся на мою сторінку.